Земельний аукціон в Івано-Франківську таки відбудеться. Наразі завершується експертиза п'яти ділянок, які виставлять на відкриті торги. Це вже давно відомі території у різних частинах міста з невеликою площею. Зокрема, під продаж підлягає нерухомість на вулиці Дорошенка, Богдана Хмельницького та Миру. Ще дві ділянки виділили на Флотській. Стартові ціни на них міська рада має затвердити вже цього тижня. Сам аукціон влада планує провести наприкінці травня чи на початку червня.
За цей період ми повинні визначитися із організатором проведення аукціону, одночасно із цим затвердженням стартових цін, умов конкурсу на ті ділянки ми виносимо на засідання сесії і положення про проведення аукціонів. В цьому положенні є примірний, що називається, склад аукціонної комісії, і аукціонна комісія вже буде проводити технічну сторону питання.
Щоправда, в останній момент у мерії з'явилися сумніви, чи на аукціон виставлять усі п'ять запланованих ділянок, оскільки мешканці на вулиці Миру мають інші плани на майбутнє землі, яку міська рада планує пустити з-під молотка. Замість торгово-офісних приміщень люди готові облаштувати тут дитячий майданчик.
Якщо є там невеличкий клаптик землі, то там, по-моєму, десь сотих 5-6, ми з нього багато грошей не отримуємо. Але якщо й мешканці говорять, що давайте ми зробимо там скверик, давайте ми зробимо скверик, давайте ми дитячий майданчик за свої кошти поставимо, то, звичайно, це рішення само собою напрошується.
Ініціатором аукціонного продажу ділянки на вулиці Миру виступила земельна комісія міської ради. Тож на найближчій сесії, яка відбудеться у п'ятницю, можна очікувати на жваву дискусію. Нагадаємо, загалом від відкритих торгів влада хоче поповнити бюджет на 2,5 мільйони гривень.